Привіт, я Тіккі. Сьогодні ми дізнаємося, що таке екологія, чому важливо дбати про планету, не смітити, берегти тварин і рослини. А ще ми поговоримо про воду, повітря та навіть про сміття. Це дуже цікаво. Тож вдягай уявні екорукавички і вперед до пригоди. Екологія — це наука, яка вивчає, як усе у природі пов'язане. Тварини, рослини, повітря, вода, навіть ми з тобою — усе це частини одного великого світу. Коли ми бережемо довкілля, воно дякує нам чистим повітрям, смачною водою і зеленими лісами. А коли забруднюємо, світ хворіє. Тому важливо розуміти, що кожен із нас може допомогти планеті. Поглянь навколо: сміття в лісі, пляшки в річці, пакети на деревах. На жаль, усе це справжня проблема для природи. Пластик не розкладається роками, він шкодить тваринам, забруднює воду і ґрунт, а отже і наше здоров'я. Ми всі живемо на одній планеті, і якщо вона хворіє, хворіємо і ми. Але ми можемо це змінити. Дивись, це баки для сортування сміття. Синій для паперу, жовтий для пластику, зелений для скла. Ось коробка з-під соку, її треба у пластик, а папірець у синій бак, а пляшка зі скла у зелений. Сортування допомагає переробляти сміття і зменшувати забруднення. Ти теж можеш це робити. Чиста вода — це життя. Без неї не можуть жити ні люди, ні тварини, ні рослини. А ще свіже повітря. Коли ми дихаємо чистим повітрям, ми здорові й щасливі. А щоб воно таким залишалось, треба висаджувати дерева, не палити сміття і не забруднювати природу. Разом ми можемо зробити наш світ чистішим. А знаєш, що ще допомагає планеті? Енергія сонця та вітру. Сонячні панелі ловлять сонячне світло і перетворюють його на електрику. А вітряки крутяться від вітру і теж дають світло у будинки. Це чиста енергія, без диму, без шкідливих газів. Чим більше такої енергії, тим чистіше наше повітря. А знаєш, що допомагає нам дихати? Дерева, кущі, трави, квіти – усі вони виробляють кисень. Рослини очищають повітря і допомагають боротися зі змінами клімату. Тому так важливо їх берегти, не ламати, не топтати, не рубати без потреби. Кожне дерево – це друг планети. Деякі тварини сьогодні в небезпеці. Полярні ведмеді втрачають лід, черепахи заплутуються в смітті, а бджоли зникають через хімікати. Якщо ми не допоможемо, ці види можуть зникнути. А вони важливі для природи. Кожен як пазл у великій картині життя. Дбаймо про них разом.
А тепер що можемо зробити ми з тобою? По-перше, вимикати світло, коли виходиш із кімнати. Це економить енергію. По-друге, закручувати кран, коли чистиш зуби. Це зберігає воду. Ще ми можемо використовувати екоторби замість пластикових пакетів, їздити велосипедом або ходити пішки, коли можна, і завжди прибирати сміття після пікніка чи прогулянки. Здається дрібницями, але разом ці дрібниці велика допомога для планети. А тепер гра. Що зайве? Поглянь на ці три картинки: дерево, річка, завод. Хто тут зайвий? Правильно, завод. Дерево і річка – частини природи, а завод виробляє дим і забруднення. Молодець, що розпізнав. А тепер ще одна гра: куди кинути ці речі. Ось папірець, у який бак? Так, у синій для паперу. А пластикова пляшка? Вірно, у жовтий для пластику. А скляна пляшка? Молодець, у зелений для скла. Ти супер, так тримати. А тепер уважно слухай. Уяви три звуки: спів пташок, шум вітру, гул заводу. Що зайве? Правильно, гул заводу. Бо спів пташок і шум вітру – це звуки природи, а гул заводу – це шум, який забруднює наше життя. Ти просто суперслухач. Давай пригадаємо, про що ми сьогодні дізналися. Ми говорили про воду і повітря, як важливо їх берегти. Про рослини й дерева, вони очищають планету. Про тварин, які потребують нашого захисту. І про сміття, яке треба правильно сортувати. Разом ми можемо зробити світ чистішим і кращим. Я вірю в тебе.
А тепер наш план дій. Вимикай світло, коли не потрібно. Закручуй воду, коли чистиш зуби. Сортуй сміття: папір, пластик, скло. Саджай квіти, дерева, рослини. Допомагай тваринам, навіть маленьким. Якщо ми робитимемо це разом, планета скаже нам дякую. Подивись, ми з друзями допомагаємо планеті. Я збираю папірець, білочка пластиковий стаканчик, а пташка знайшла скляну пляшку. Разом ми сортуємо сміття в правильні баки. Це весело і корисно. Навіть маленькі дії роблять наш світ чистішим. Тож бери приклад, допомагай планеті щодня. Подивись, що ми робимо. Я саджаю маленьке деревце, білочка приносить лійку, а пташка допомагає перевіряти листочки. Коли ми саджаємо рослини, ми допомагаємо планеті дихати. Дерева дають тінь, кисень, затишок для тварин. Ти теж можеш посадити свою рослинку. Навіть маленький крок – великий подарунок природі.
Дбай, дбай про ліс, про річку і поле, хай цвіте усе довкола, сонце сяє, вітер співає, тільки з нами світ рятує. Разом ми сила, планета красива. Вимкни світло, води не гай, сортуй сміття, саджай квітки, любов до світу передай. Пташка дзвінко нам нагадає, чисте небо то надія. Кожен день це новий шанс, зроби добрий крок на раз. Разом ми сила, планета красива. Вимкни світло, води не гай, сортуй сміття, саджай квітки, любов до світу передай.
Разом ми сила, планета красива. Вимкни світло, води нехай, сортуй сміття, саджай квітки, любов до світу передай. На-на-на-на-на-на-на-най. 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 Най, най.